Ліцей номер два тридцять п'ять років поспіль відзначає День висадки Григорівського десанту. двадцять другого вересня, вісімдесят два роки тому, відбулась найуспішніша тактична операція Чорноморського флоту в роки Другої світової війни. Ветерани та учасник бойових дій Другої світової згадали про ті битви та поговорили з школярами про сучасну війну з окупантами.
Война всегда приносит только разруху, нищету и скорбь, а мир всегда расцвет и свободу, и благополучие. Так вот, я, хотя я прошел трудную войну, повидал все, но всегда был большим сторонником мира, потому что знал, что мир – это счастье, мир – это свобода, мир – это благополучие. Дай Бог вам всем здоровья.
Виховні заходи та спілкування з молодшим поколінням – одна з місій місцевої ветеранської організації, каже її очільник Віктор Марковський. Наразі місцеве ветеранське об'єднання перебрало на себе роль гуманітарного супроводу родин ветеранів та дітей війни.
Кожного року нас вітають ученики цієї школи. Нам дуже приємно зустрічатися, розказувати їм про наші, нашу роботу ветеранської організації. Приємно почути нашого ветерана Тімір'яна Михайла Федоровича, як він пише свої вірші, написані до дня цього, до пам'ятного дня, а також він навіть прочитав ті, ті вірші, які посвячені цій школі. Багато ветеранів зараз займаються благодійними, благодійною роботою, допомагають ветеранам, їх посещають на дому. Ми чим можемо, тим, тим допомагаємо. Ну, зараз не те время, як, щоб ми ходили, тому що нам ще заважають повітряні тривоги. Багато вже ветеранів наших вже похилого віку. Ну, ну, ми не стараємося не падати духом, ми стараємося держатися, стараємося допомагати людям похилого віку.
У залі зібрались свідки двох воєн – сучасної російсько-української та Другої світової. У школі цього дня вшанували усіх цивільних жертв та воїнів, які поклали життя на полі бою.
Діти, ви бачили, вони в захваті від того, що ми можемо продовжувати, продовжувати нашу історію. Вони дізнаються для себе Кожен рік щось нове. В цьому році, я ж кажу, ми вже зв'язували цей захід саме з сьогоденням, саме з тією війною, яка зараз проходить в нашій країні. І дуже хотілося б, щоб діти зрозуміли, що вони живуть в дуже непростий, важкий час. І мені, чесно кажучи, як мамі кожного з них дуже жалко.
До організації пам'ятного заходу долучились і школярі. Семикласник Ростислав спеціально готував до цієї зустрічі пісню.
Мав, я бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь.
Пісня називалася «Біля тополі калина росте». А ми вместе з викладачем е, вирішили, яку будемо пісню піти. І остановилися на варіанті е, калин, е, «Біля тополі калина росте». Піли, оці, оцю неділю готувалися і сьогодні виступив.
До річниці висадки Григорівського десанту в школі діє виставка та проходять класні виховні години.